Всім привіт! Гостям і підписникам мого каналу «Життя в селі». Сьогодні разом з вами хочу приготувати домашнє салко. Салко запечене в фольгі. Так, морковку я отак зашпигувала, де лишнє обрізаю, щоб воно не виглядувало. Так, тепер солимо. Так, знаєте, обільненько. Перчу. Обов'язково часничка для аромату. Так, знаєте, прям обільненько. Хорошенько так прям натираю з різних сторін. Паприка. Трішки томата. Укропчик у мене морожений. І мед. Меда, знаєте, так, щоб солодкуватий вкус був. Небагато, але мед потрібний. Це дуже гарно натираємо. Можна трошки ще отак лимончиком сока. Буквально пару долік. Цього достатньо для аромату. І присипаю сімена гірчиці. Гірчиця дасть неповторний аромат. Можна ще у кого є додати міцної гірчиці. Ну, небагато, буквально якусь чайну ложечку і натерти міцної гірчиці. Салко нам потрібно зв'язати шпагатом, щоб воно утримувало свою форму. Так ось перев'язуємо. Сало у нас готове, зав'язане, наперчене, насолене. Тепер я беру таку ось плівочку і мені потрібно замотати. Так, і салко завертаю пленочку. Потім ще отак легенько зверху замотую шпагатом. Шпагатом можна обичною ниткою.
Беру зубочистку, беру зубочисточку і такі прокали дирочки роблю. Ми його будемо відварювати хвилинок п'ятнадцять, щоб добре проварилось. І з цим кусочком точно так же. Так, салко вже проколото, таку каструльку влажую. Заливаю кип'яточком або гарячої води, ставлю варитись. Водичку підсалюю обов'язково. Перчик горошком для аромату, пару лаврушечок. Так, доливаю кип'яточка, щоб салко покрилось. Так, як закипить, двадцять хвилинок і виключаю. Так, я ще по бажанню добавлю в салко, от у мене такі сливки є домашні, пару таких сливок закарамелізую і зверху на салко. Салко проварилось двадцять хвилиночок. Я його дістаю. Тепер цю нитку дуже акуратно розрізаю. Гаряче. І знімаю нашу пленочку. Ложу ще трішки кетчупа. У мене слива ось така піджарена. І ось так сливку ложу для аромату. І розмаринчик. Тепер салко загортаємо. Салко відварене, перемотане фольгою. І тепер ставлю в духовку сто дев'яносто градусів на півтори години.
Ставлю время півтори годинки, і воно зажарюється. Потім пройде півтори годинки, я його розкрию фольгу і включу вверх, щоб підрумянилося салко. І буде ну дуже смачно. Поки салко наше жариться, я бистренько наробила, в мене був фарш з лосося. Зробила лососєвих котлеточок, сварила повну каструлю гречки, бо хлопці зараз прийдуть з роботи, потрібно, щоб, знаєте, щоб якась їда була. І ось зараз покажу вам. Скоро буду виключати котлетки. Буквально ще п'ять минуточок і будуть готові. І салко ще жариться ще вісімнадцять хвилин. Так, рибні котлеточки готові. Гляньте, які одна в одну. Півтори годинки пройшло. Достаю салко. Ще буквально на десять хвилиночок. Так, буквально хвилиночок п'ять пройшло, і салко готове. Гляньте, таке ароматне, піджарене. Так, салко готове. Йому треба, знаєте, дати, щоб воно охололо, потім порізати на кусочки і в лоточки. І потім, якщо потрібно, дітям щось положити, чи чоловіку на роботу. Одрізав собі якесь яєчко варене, якась картоплинка і вже не голодні. У салку просто бомба з реберцями. Так, знаєте, з чорним хлібчиком. Яка смакота. Ще гаряче. Дуже смачне салко. З чорним хлібчиком буде дуже-дуже смачно. Всім приємного апетиту!